Що?
Привіт, яке сьогодні число? Ще 19? Ні, вже 20.
Вже 20, 20.
Коротше, привіт з моста, як назвати? Бориспільський, який це міст?
Міст над Бориспільською трасою.
Над Бориспільською трасою. Прикол в тому, що я на одну хвилину не встиг на поїзд, приїхав до Ваника сюди ночувати. Вообще, двіж, кураж, Париж. Пішли на міст, сфоткатись хотіли. Зараз покажемо. Прикольчик такий, бонус. Чуваки тут іноді літають. Сьогодні без двіжух, вчора ходили на заправку. Такий кураж в нас був вообще.
По жорсткому, По хардкору.
Макс. Макс.
да, блядь.
Макс, коротше, Мене напевно згадує. Я мав їхати взагалі до Макса ночувати. Ні, я сьогодні взагалі мав їхати до трьох людей ночувати. До Іри, до Ваника і до Макса. Ну, попало, що вже до Ваника.
Але вже до мене.
Ваник, передай якийсь привіт і побажання в будуще.
Ну, я махаю всім привіт. Всім, хто мене знає, всі, хто мене чув, бачив коли-небудь. Розумів, хто я, що за білоруси поїхали.
Газова камера. Білоруси поїхали.
Всі, хто знає, що я за больний.
Нормально. Кому цікаво, там поїхали білоруси. <laughs> Ваник зробив рекламу. Білоруси поїхали.
Бульбаші брати наші, да?
Так, щоб сказав: "О, Шкода, хороша машина". Такий, типу, взагалі не реклама, знаєш. Такий, Курточку в Бершці купив.
Купляю я.
Ні, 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 нічого, просто в Бершці курточку купив, взагалі не реклама. Люблю Бершку так піздець, знаєш, <laughs> от така фігня.
Найкрутіший магаз, типу, да,
Найкрутіший магаз, такий піздець, блядь, як заходиш, там музика, як ця валить. Це вже, блядь, пізда, зразу треба всі шмотки, нахуй, знаєш.
Хочу все.
Да, хочу все зразу, блядь. Ну, прикол, коротше, знов. Прикол, кураж. Давай, Ваник, твоє останнє слово.
А що ж тут скажеш? Та що, всім привіт, всім пока. Бувайте здорові, тримайтесь
Да. Я сам собі в будуще передаю привіт і, напевно, завтра це відео включу своїм друзям з Одеси. Так що, самі дорогі мої колеги, <laughs> пробачте, що намутив хуйні, запізнився на поїзд.
Завтра відправимо.
Не завтра, Сьогодні вже буде.
відправимо.
Пацани вже кажуть: "Все, пізда, степе, уїжджай, типу". Їбали цей кураж, приїхав, взявся на мою голову.
Та ні, то все жарти.
Коротше. Да,
Все нормально, завтра відправимо, завтра все буде чітко.
Та все жарти, блядь, коли він вже с'їбеться? <laughs> Хорош. Ну хорош, привіт передаємо. Так що всім поіменно, окремо, кожному окремо привіт, завтра побачимось. Ні, то я вже покажу це відео після того, як ми побачимось, так що це другий привіт. Все, Двіж, кураж, Аріведерчі, хананаміті.
Так що все. Бувайте. <laughs>